Раки, це ваш таропрогноз на лютий. Дивимося всі сфери життя, загальну енергію на прекрасній колоді Lovely Ladies Tarot. Та подивимося ще окремо на тему кохання, така джазова класна колода. А, хочеться вже тепла, світла, у нас найромантичніший і такий епохальний місяць чекає, тому що лютий на нас насичений насправді дуже крутими подіями. А особливо у нас змінює м, Уран, знак, знак Близнюки. Він переходить з Тільця в Близнюки, і це дуже-дуже впливатиме на загальні тенденції, які у нас є як в плані геополітичному, в тому числі, тому що зараз стихія повітря править, плане... править всією нашою планетою. У нас ера Водолія, і якщо ви подивитеся на те, хто зараз, які знаки зодіаку зараз у владі, ви зрозумієте, що це не просто так. А тому можете подивитися, де у вас знак Близнюків знаходиться у вашому особистому гороскопі, в вашій особистій натальній карті. І в тій сфері життя у нас будуть найбільше сюрпризів, неочікуваних поворотів долі. Плюс запускаємо енергію вогняного коня. Нарешті у нас китайський Новий рік. Тобто колесо фортуни запрацює наповну, і ви вже, напевно, по січню зрозуміли, що якщо ми самі не рухаємо це колесо фортуни, його рухають за нас. Тому беремося в руки а, і йдемо, йдемо, йдемо. Не виживаємо, а живемо і насолоджуємося. Так, дивимося загальні енергії, тому що прям ого у нас був, чесно кажучи, цей січень. Тому дивимося. Так, загальна енергія лютого. Четвірка жезлів, а у вас стабільність, карта стабільності, карта дому. А, можете багато часу проводити вдома або робити вдома реновації, щось встановлювати, робити ремонт, якусь підготовку. Або, можливо, це карта, коли ви будете змінювати ваше місце проживання. Багато хто зараз змінює локацію у зв'язку з нашою ситуацією. А можливі тимчасові переїзди, тому що, в принципі, четвірка жезлів у нас карта стабільності. А плюс в всіх сферах життя у вас буде певне розуміння, як рухатися і куди рухатися. Тому що четвірка жезлів, бачите, це карта комфорту. Це карта комфорту. Так, фінанси. Дивимося карту на фінанси. У нас сімірка жезлів. Бачите, у вас жезловий місяць активний. Сімірка жезлів – карта, коли нам потрібно буде відстоювати свою думку, відстоювати те, в що ми хочемо вкладати або як ми хочемо заробляти. Можливо, у вас прийде думка відкрити щось нове, але зараз вам будуть говорити, та, не на часі, не потрібно, у тебе є стабільність по четвірці жезлів, а ти хочеш її проміняти на якусь ідею.
Зазвичай, бачите, у нас тут на дні колоди дев'ятка пентаклів. Якщо ви підете за своїм імпульсом, а не за чужими вказівками, ви доб'єтеся фінансового успіху. Або ви можете прогнутися під думку більшості і залишитися на тому ж рівні, на якому ви є, або навіть е, опуститися нижче. Так, дивимося кар'єра, робота, власна справа, що чекає там. А, вау, у вас жезловий місяць, у вас просто жезловий місяць, багато можливостей. У нас на дні колоди карта Маг, а випала нам карта Королева жезлів. Активна яскрава карта, ви можете добитися багато чого, якщо будете проявляти ініціативу. Звісно, ваша ініціатива може бути не підтримана. Да? Ми пам'ятаємо по сімірці жезлів, ваша ініціатива може а, піддатися якомусь осуду або, можливо, хейту, але ми пам'ятаємо, що якщо ви відстоїте себе, ви результатів точно доб'єтесь. Тому тут, якщо ви хочете подаватися на якусь посаду, чи йти говорити про зарплату, чи якась у вас є ідея у власному бізнесі, ідіть і робіть. Це прям те, що потрібно вам. І давайте подивимося здоров'я. А здоров'я, а потім подивимося особисте життя, що там у нас в картах. П'ятірка мечів. П'ятірка мечів і карта суд на дні колоди. П'ятірка мечів – карта конфлікту внутрішнього. Ви можете з собою боротися, бачите, схожі карти. Ви можете з собою боротися, а чи правильно я роблю, чи неправильно я роблю. Якісь думки. От часто п'ятірка мечів у нас може вказувати на якісь головні болі. Знаєте, коли ми просто себе перевантажуємо і навіть не знаємо, чи правильно ми вчиняємо, чи неправильно ви вчиняєте. Е, Маркер в тому, що нам показала королева жезлів, що якщо ви підете за собою, по-перше, це змінить ваше життя, у нас тут була карта суд. По-друге, по дев'ятці пентаклів ви дійдете до того рівня, до якого ви хочете. А, і тут уже питання, ви от цей урок, цей шанс ви пройдете, чи ви залишитеся на своєму рівні? Так, дивимося особисте життя, а потім ми подивимося ще пораду, підказку, що ж там особисте життя. Так, щось може завершитися у нас тут уже видно. Четвірка чаш. От у вас по четвіркам. Четвірки у нас, в принципі, карти стабільності. Четвірка чаш, карти, ви можете чогось очікувати. Скоріш за все, можливо, якщо ви в парі, ви очікуєте, що на чотирнадцяте лютого буде якась така, такий двіж-паріж, а і цього може не бути. І ви така, м-м, знаєте, щось не то. Плюс, якщо у вас якесь святкування, вас запросять кудись, то з напоями ми маємо бути обережними, з напоями, з їжею, тому що це, знаєте, така карта, коли нам потім дуже тошно. Давайте ще вам одну карту витягнемо.
А, да, дивіться, дев'ятка пентаклів вас, вас переслідує. <laughs> Вона у вас випала на кар'єру, і вона у вас випала, бачите, на особисте життя. А, все-таки карта достатку, карта розкішності. Тому раки, ви маєте, і ми маємо, я теж по асценденту і по місяцю рак, ми маємо бути в цьому місяці розкішні, як завжди. <laughs> Як завжди. Карта розкішності, карта достатку, карта, коли все просто мега круто. Е, тому навіть якщо якісь очікування не виправдалися, це не означає, що далі там буде якось не так. Я думаю, що е, ситуація реабілітується навіть сама собою. І дивимося нашу карту підказку, що ж там нам хоче порадити Всесвіт. Давайте подивимось. Трійка мечів. Вау! Трійка мечів і карта Дьявол. Тут у нас на дні колоди. Трійка мечів – карта, коли ми можемо вибирати свою реакцію. А, може щось трапитися, прочитати якісь новини, хтось вам написав смс-ку і тому подібне. А, і ви можете засмутитися. Тут обирайте свою реакцію. Ми завжди обираємо свою реакцію на все. Причому, бачите, карта Дьявол. І карта Дьявол, вона більше от у нас про цю сімірку жезлів. Да? До вас от ця ситуація, коли потрібно буде відстояти себе, вона прийде не просто так. Це таке випробування на міцність. Якщо ви його пройдете, ви отримуєте максимум. Ось такий у нас розклад. Для особистого розкладу чи прогнозу пишіть мені Телеграм, Інстаграм. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. Люблю вас і романтичного вам лютого!